Ілон Маск нещодавно поділився своїм баченням майбутнього. І знаєте, воно набагато ближче, ніж можна собі уявити. Він представив таку собі дорожню карту для всього людства. І вона, чесно кажучи, одночасно і захоплює, і трохи приголомшує. Тож давайте розберемо цей план крок за кроком. Від його філософії до конкретних технологій, які, схоже, от-от змінять наш світ.
І все починається саме з цієї думки. Маск переконаний, що ми не просто свідки якихось там змін. Ні, ми стоїмо на порозі такої трансформації, якої історія ще просто не знала. Це не просто черговий технологічний стрибок, це щось значно більше. Фундаментальний зсув у самому існуванні людства.
І ось це ключове питання, яке лежить в основі абсолютно всього, що він робить. Бо його проекти – це не просто набір окремих компаній, це все частини одного дуже цілісного плану. Давайте ж нарешті поглянемо на нього.
Почнемо з першої частини. Бо щоб зрозуміти, що саме Маск будує, нам треба спершу розібратися, а навіщо він це робить. І відповідь, як виявляється, лежить у його фундаментальній філософії.
Ось вона, головна мотивація. Маск глибоко переконаний, що свідомість – це щось неймовірно рідкісне і крихке у нашому всесвіті. Можливо, ми взагалі єдині, і тому наш головний обов'язок не просто зберегти цю маленьку свічку, а й поширити її світло якомога далі. І отут його головні компанії складаються в єдиний пазл. SpaxeX – це, по суті, наш космічний ковчег, такий собі план «Б» на випадок, якщо свічка свідомості на Землі опиниться під загрозою. А Tesla – це план А – зробити життя на нашій планеті настільки стійким, щоб ця загроза ніколи й не виникла. Це дві сторони однієї великої стратегії виживання.
Гаразд, з філософією більш-менш зрозуміло, але як це все перетворюється на якийсь практичний план? Як саме технології можуть збудувати світ, де всього вистачає для всіх?
Це ж фундаментальне питання, яке століттям хвилювало мислителів, правда? І Маск вважає, що відповідь нарешті в межах нашої досяжності. І вона, що цікаво, не політична, а саме технологічна.
І ось його відповідь. На думку Маска, єдиний шлях до світу, де всього вдосталь, лежить через поєднання двох речей – штучного інтелекту та гуманоїдних роботів. Разом вони зможуть автоматизувати, практично всю працю, створюючи товари та послуги в таких масштабах, які нам і не снилися.
Але що справді вражає, так це масштаб. Маск говорить не просто про автоматизовані заводи. Він уявляє собі майбутнє, де роботів-гуманоїдів буде більше, ніж людей. Уявіть, кожен зможе мати особистого помічника для виконання будь-яких завдань.
Звучить, звісно, фантастично. Але на шляху до цього, скажімо так, утопічного майбутнього є одна величезна перешкода. Центральний конфлікт у цій історії, який загрожує всьому плану.
Так от, ключовий момент ось у чому. Ми можемо створювати чіпи для штучного інтелекту з експоненційною швидкістю, але ми не можемо так само швидко генерувати електроенергію для них. Попит на енергію для ШІ росте просто шаленими темпами, а наша здатність її виробляти, ну, м'яко кажучи, не встигає.
Цей графік насправді каже все сам за себе. Подивіться на цей розрив. Попит на потужності для ШІ летить у космос, а виробництво енергії ледь-ледь повзе вгору на кілька відсотків на рік. За словами Маска, ми вже цього року ризикуємо зіткнутися з дефіцитом, коли чіпів буде більше, ніж електрики для них.
Але для кожної великої проблеми є велике рішення. І в цьому випадку відповідь буквально висить над нашими головами.
Логіка Маска тут залізна. Навіщо шукати щось інше, коли в нас є доступ до гігантського термоядерного реактора, що живить усю нашу систему? Він наголошує, що сонце дає нам практично всю енергію. Все інше – це просто дрібниці порівняно з ним.
І щоб це стало більш відчутним, ось вам такий дивовижний факт. Уявіть собі квадрат 160 на 160 кілометрів. Це ж крихітна ділянка десь у пустелі Невади. Тобто проблема не в тому, що енергії чи простору мало, а в тому, щоб її зібрати.
Звісно, є й реальні перешкоди, наприклад, високі тарифи на імпортні сонячні панелі. Але відповідь Маска на це, як завжди, суто промислова. Замість того, щоб залежати від інших, він пропонує просто побудувати в США власні гігафабрики і самостійно вирішити цю проблему.
А тепер переходимо до фінальної і, мабуть, найбільш карколомної частини його дорожньої карти. Це його прогнози щодо найближчого майбутнього штучного інтелекту.
Просто вдумайтеся в ці терміни. Це не наукова фантастика. Маск стверджує, що вже до кінця наступного року з'явиться ШІ розумніший за будь-яку окрему людину. А десь до 2030 року він стане розумнішим за все людство разом узяте. Це буквально за рогом.
Після всіх цих грандіозних планів про порятунок свідомості, створення світу, достатку, що ж насправді ним рухає? Відповідь, як не дивно, напрочуд проста. Це чиста, фундаментальна цікавість до того, як влаштований наш Всесвіт.
І ось це, мабуть, найважливіше питання, яке залишає нам його дорожня карта. Якщо робота більше не буде потрібна, а машини стануть розумнішими за нас, що тоді будемо робити ми? У чому буде сенс нашого існування? Ось про це справді варто подумати.